Всім привіт! Сьогодні ми будемо зв'язати з вами ось такі вишеньки. Файні, гарні, підходять як для брошечки, так і для гри з малюками. У мене ці вишеньки будуть для іграшки. Так, я доні зв'язала нещодавно іграшку, і ця, ця іграшка повинна гратися такими вишеньками. Вишеньки вона вже втратила, тому ми в'яжемо з вами нові. Поїхали! Нам з вами знадобиться, звичайно ж, червоний колір. Ви можете вибрати будь-які залишки пряжі. У мене є і ось такі. До речі, вишеньки дуже класно виходять з такого кольору, але в мене його дуже мало, тому я буду в'язати з такого червоного. Для гілочки я буду використовувати ось такий коричневий, хоча я до цього брала ось такий беж і також виходило непогано. І також зелений колір для наших листочків. Починаємо ми в'язання з двох повітряних петель. Можна зробити кільце амігурумі, але я його не дуже люблю. Я пров'язала дві повітряні петлі і в другий стовпчик від крючочка я буду пров'язувати шість стовпчиків. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Наступний рядочок у нас ідуть прибавки в кожний стовпчик. В кожний стовпчик ми пров'язуємо по дві, по два стовпчика. Перевіряємо: один, два, три, чотири, п'ять, шість стовпчиків у нас є. І тепер в кожен стовпчик ми пров'язуємо два стовпчика. один, два. Я люблю, щоб в'язання в мене було гарненьке, тому я ось цю ниточку, цей хвостик, ховаю в в'язання. один, два. Так, четвертий стовпчик. один, два. В п'ятий також робимо прибавку. І останній шостий.
Також прибавка. Я перевіряю, у мене повинно бути дванадцять стовпчиків. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Наступний рядочок у нас іде прибавка через один, тобто один ми пров'язуємо стовпчик, а в інший робимо прибавку, пров'язуємо два стовпчика, один і два. Наступний також без змін, прибавка, без змін, прибавка, без змін, прибавка. І останній раз без змін, прибавка. І перевіряємо. Краще всього встановити маркер, але я не люблю, тому в'яжу так. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, а повинно бути вісімнадцять. Тому ми пров'язуємо один і прибавка. Наступний рядочок ми в'яжемо без змін, вісімнадцять стовпчиків. І так два рядочка. Один рядочок, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять і сімнадцять, і останній вісімнадцять. Таким чином ми закруглюємо нашу вишеньку, і щоб вона була така кругленька, гарненька, ми пров'яжемо ще один стовпчик. Ще один стовпчик без змін. Пров'язуємо самостійно. В наступному рядочку ми будемо робити убавку через один стовпчик. Пров'язуємо один. Убавку я роблю за передні стіночки. Підхвачую першу, другу і пров'язую один, два. Наступний стовпчик у нас без змін, ми його пров'язуємо і знову робимо убавку.
Знову ж таки стовпчик і убавка. Перша стіночка, друга стіночка і убавка. Так ми робимо до кінця рядочку. В цьому рядочку у нас повинно бути дванадцять стовпчиків. Я перевіряю, так як в мене не стоїть маркер. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Тут ми можемо трішечки набити холофайбером нашу вишеньку. Ви набиваєте так, як ви хочете, щоб вона була тугіша або м'якша, це на ваш розсуд. Я люблю, коли мої вироби добре наповнені, так як потім при, при пранні вони все ж таки збиваються ще більше і становляться м'якше, м'якіше. Після того, як ми набили нашу вишеньку, ми будемо робити шість убавок. І наша вишенька буде зв'язана. Набивайте добре, щоб оцих, оцього наповнювача не було оцих хвостиків, для того, щоб вони не попадали у в'язання, бо потім їх дуже важко відтуда видирати. І воно псує зовнішній вигляд. Так, робимо шість убавочок. один, два. Намагайтеся робити це щільно, для того, щоб не було дирочок. три, чотири, п'ять і останнє шосте. Ниточку ми відрізаємо і в оцю маленьку ще, бачите, у нас такий маленький отвір ще залишився, ми можемо туди ще допхати нашого наповнювача, якщо кому мало. Мені точно мало. <laughs> І стягувати ми поки цей отвір не будемо, тому що ми туди засунемо нашу гілочку. Бачите, в мене тут ще куча місця. Я люблю, коли вишеньки гарненькі, тому я наповнюю їх наповну. Далі другу вишню ми в'яжемо точно так же. Їх повинно бути дві штучечки. Ну, можна і три, я думаю, на гілочки зробити більше, але ми будемо робити саме дві. Тому, будь ласка, я зараз буду відключатися, а ви самостійно зв'яжіть іще одну таку вишеньку. Ось так я дов'язала ці дві вишеньки. Ось такі вони в мене вийшли маленькі, так, невеличкі. Для тих, хто хоче зв'язати більше вишеньки, можна використати або більшу пряжу. У мене, до речі, це ось така ниточка. Дам вам ось таку схему вишеньки, це вона йде трішечки більше. Бачите, у нас було вісімнадцять стовпчиків посередині, а тут двадцять чотири і чотири рядочка ми в'яжемо. Потім утягуємо і також листочок, один схема і віточка. Можете скрінити і залишати у себе для крупнішої вишні. Ми в'яжемо менше. Далі ми будемо в'язати нашу гілочку. Ниточка в мене що для вишеньки, що для гілочки практично одного розміру. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім. Пров'язали ми з вами двадцять сім повітряних петелечок, і тепер ми з другого стовпчика в'яжемо з'єднувальним стовпчиком. один, два. І так дванадцять разів. один, ой, два. Потім три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Пров'язали ми дванадцять з'єднувальних стовпчиків. І тепер далі ми пропускаємо два стовпчики, тобто одну ми пропускаємо і наступну ми пропускаємо. І в третій, з третьої петелечки ми почнемо знову в'язати з'єднувальними стовпчиками. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Ну, взагалі повинно бути дванадцять, але десь я там, напевно, зробила помилку. Ну, не буду перев'язувати, тому що я роблю для е, своєї квіточки, діточки. І я роблю повітряну петлю і таким чином закриваю в'язання. Відрізаю хвостик. Для листочка я використовую свій зелений улюблений колір. І для того, щоб не зшивати два листочка разом, ми зробимо один єдиний листочок. Для цього ми в'яжемо шістнадцять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Для кожного листочка ми будемо використовувати по сім петель, і дві у нас будуть одна як перша і одна як з'єднувальна. Для того, щоб почати в'язати листочки, нам потрібно пров'язати п'ятнадцять з'єднувальних стовпчиків. один, два, три.
чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять.
І будемо ми починати з ось цієї сторони. Розпочинаємо в'язати перший листочок. Для цього ми робимо одну повітряну петелечку і в перший стовпчик пров'язуємо з'єднувальний стовпчик. один і два.
В третій стовпчик ми пров'язуємо стовпчик без накиду, напівстовпчик з накидом і стовпчик з накидом. Робимо накид і пров'язуємо напівстовпчик з накидом. Пров'язуємо стовпчик. Це у нас буде один листочок. І одну зайву, один зайвий стовпчик ми в'язали для того, щоб зробити з'єднувальний. Далі у нас розпочинається новий листочок. Ми пров'язуємо один стовпчик, далі у нас напівстовпчик з накидом, потім стовпчик з накидом, напівстовпчик з накидом, стовпчик і дві з'єднувальні петлі. Один, два. Далі ми поворачуємо в'язання на другу сторону. Ми робимо один, два повітряних петель. В перший стовпчик ми в'яжемо з'єднувальну і в другу в'яжемо з'єднувальну. Далі у нас іде стовпчик без накиду, напівстовпчик з накидом, стовпчик з накидом, знову напівстовпчик з накидом, стовпчик і з'єднувальна. Ось так у нас вийшов перший листочок. І в'яжемо далі. Першим у нас йде стовпчик без накиду, напівстовпчик з накидом, стовпчик з накидом, знову йде напівстовпчик з накидом, стовпчик і дві з'єднувальних. Далі для того, щоб у нас ось тут листочок мав гарненьку форму, як в цьому, ми пров'язуємо один, одну повітряну петлю і з'єднуємо з'єднувальним стовпчиком. Робимо знову повітряну петлю, відрізаємо ниточку. Ниточку відрізаємо довшу, тому що ми будемо потім її пришивати до нашої гілочки. Ось такий листочок у нас вийшов. Беремо тепер нашу улюблену голочку, в мене ось така, і починаємо потрошечку приєднувати, з'єднувати те, що ми з вами нав'язали. В першу чергу ми візьмемо ось цю нашу гілочку і будемо її приєднувати. І починаю заводити всередину. Ховаємо всі ниточки і потихесенько пришиваємо. Я пришиваю так коричневим для того, щоб заховати ниточки, щоб їх не було видно. Потім ще буду затягувати червоною.
Так, все коричневе ми з вами відрізаємо. Вона вже від нас нікуди не дінеться. Тепер беремо червону і затягуємо наше в'язання. Ось так ми затягнули. Для того, щоб вишенька мала гарний вид, і для тих, у кого з'явилась ось така дірочка, як у мене, ми робимо наступне. Ми протягуємо червоне всередину, в перший наш рядочок. І добряче затягуємо. Далі навпроти ми також заводимо голочку і виводимо біля нашої гілочки. Ось так, бачите, і наш, наша дирочка маленька з часом закриється. Все, вишеньку першу ми пришили. І тепер потрібно пришити другу. Я вставляю ось це коричневе отак. Я беру не за першу, а за другу, для того, щоб наша гілочка вставилась всерединку вишеньки. І протягую його всередину. І далі точно так же беру і пришиваю гілочку. Бачите, із-за того, що я десь проштрапилася в одній, в одному стовпчику, у мене одна вишенька довше, одна коротша. Але це нічого страшного. Воно так навіть гарніше. Тепер далі. Бачите, в нас отут залишилися ниточки, які ми, які я, точніше, не до кінця заховала, але їх можна відрізати, тому що вони отут добряче заховані і в'язання вже точно не розпуститься. Я заводжу зелену ниточку для того, щоб нам пришити, я буду Трішечки так хитрувати і цю ниточку випущу посередині. Так, щоб не приєднувати нову ниточку, а використати цю. Так, я дійшла до середини і тепер буду пришивати. Ви можете пришивати так, як вам зручно. Я ще люблю не пришивати, а просто закручувати нитку. Коли ми закрутили ниточку, тепер ми голочкою обережненько закріплюємо її, щоб вона у нас не розплуталась. І тепер дивіться уважно, якщо ви в'яжете просто як іграшку, то ви далі відрізаєте ниточку. Якщо ви хочете зробити таку брошку, так, ну це в мене велика, ось так. Ви прив'язуєте міцно, для того, щоб не садити на клей. Я взагалі не розумію, як можна брошки садити на клей. Ви можете просто пришити цією ж ниточкою, відкручуючи ось цю. Так же ж само ви можете намотати, намотати і закріпити ниточку. Я б також це зробила брошкою, але боюся, що я в'яжу для дитини, щоб вона не покололася. А ниточку я просто ай, закріплюю і все, і відрізаю. Ось такі гарні вишеньки у нас вийшли. Надіюсь, у вас вийшли ще краще. Тому до наступних відео. Дякую, що були зі мною. Гарного дня!